Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися покупками з магазину TEDI у Німеччині. Там зараз повним ходом йде новорічний розпродаж всього різдвяного. Тож, якщо вам цікаво, дивіться, що саме я купила. Поїхали!
Дівчата, ось що я купила. Дивіться, ось такий фенста-стікер. Це на наліпки на вікно. Вони коштували, першочергова ціна 1 євро. Зараз, як бачите, за 20 центів. Ось такі яскраві, мені дуже сподобалися, люблю таке. Ось ще інші більші стікери теж для вікон. Я купила вже на наступне Різдво. Вони теж зараз за 20 центів, а коштували 1 євро. Тут 17 штук. Я вважаю, що це дуже гарна ціна. Ось. Ще ось такі стікери, тут вже 7 штук, теж за 20 центів замість євро. Тут є ось такі чудові сніжинки та ось такий Дід Мороз <laughs> зі сніговичком та пінгвінчиком. Це теж наліпки для вікон. Ще я придбала отакий от чудовий коврик для ніг під двері. Merry Christmas тут написано. Зараз покажу, що з ціною. Ось, як бачите, першочергова ціна була 4 євро, зараз на розпродажі євро 55. Я вважаю, що це дуже доречно буде для Різдва. Ще раз покажу, отак от виглядає коврик. І ще я придбала ось такий ліхтарик з Дідом Морозом. Він такий дуже приємний, виглядає атмосферно. Він, як вказано, з ледами. Он, бачите, на низу леди є, і ще він мелодію грає, якусь музику. Але справа в тому, що в мене зараз нема для нього батарейок. Я думала, там будуть стандартні, а там йдуть трохи менші, тому я зараз не можу продемонструвати, на жаль, його в дії. Коли куплю батарейки, то вставлю вам в майбутніх відео вставочку, як саме він грає та горить. І за ціну зараз скажу. Першочергова ціна цього ліхтарика 7 євро. Зараз я придбала за 2,55. Я гадаю, це просто супер ціна. Ось, як бачите, тут три такі батарейки, але вони не стандартного, а трохи меншого розміру. Я не додивилася, тож тепер маю ще докупити такі батарейки до нього. І ще я придбала ось такі для волосся, щоб трималося волосся.
Такі застібки, да, за 1 євро. Тут не акційна ціна, але я вважаю, 1 євро за 3 штуки – це дуже гарна ціна, тому теж взяла. Я давно вже на них дивилася і вирішила, що скільки можна дивитися, треба вже взяти, бо в мене для волосся лише одна металева така дома є. Вдома є закліпка, і вона вже, ну, така, життя її потріпало, скажімо так, тому придбала. Ось і зараз я ще вам покажу. Мені мама теж придбала маленький подаруночок з іншого магазину MAC-GEIZ. І в мене ще є декілька покупок теж акційних з MAC-GEIZ, тож залишайтеся, я зараз вам покажу. Ось такі теплі шкарпетки. Це мені мама подарувала, вона купляла в MAC-GEIZ теж за якоюсь привабливою ціною. Warme und Comfort. Тож я дуже задоволена. Ось тут є склад. Тут 40% це шерсть. Ось і також поліакрил, поліамід. Але, я думаю, гадаю, вони теплі. Ось такі чудові шкарпеточки мені подарувала мама. А я ще в MAC-GEIZ купила собі ось таку бумагу для принтеру. Тут 75 цих листочків, коштувала 2 євро з копійками. Тут взагалі багато коштує вся ця канцелярія, тому якщо я бачу якусь більш-менш вигідну ціну, я собі це придбаю, адже тут, як ви знаєте, в Німеччині без папіру та документів нічого не відбувається, отож це завжди потрібно. І ще я придбала вже другу за останній час упаковку MAC-GEIZ отаких подарункових пакетів великих. Тут, як бачите, 3 штуки. Зараз 70% знижка на такі пакети. Останню таку упаковку я придбала за півціни, і вона мені обійшлася в 1 євро. А це вже були знижки 70%, і я придбала, виходить, що за 60 центів. Ось такі пакетики. Інший ось так виглядає, ну ще якийсь там є всередині, але я поки що не відкриваю їх. Така різдвяна тема, я гадаю, що дуже знадобиться наступного року, оскільки я планую ще бути тут наступного Різдва, тож на подарунки знайомим, друзям, гадаю, це дуже доречна знахідка. Якщо вам було цікаво дивитися моє відео, ось мої покупочки, то ставте вподобайку, не забувайте підписуватися та ділитися з друзями посиланням на мої відео. Я буду дуже вам вдячна. Гарного вам здоров'я, миру і, звичайно, всього найкращого. Всім пока!